Друзі, всім доброго дня! Сьогодні вівторок. Сьогодні у нас вже вночі було похолодання, навіть водичка трошки підмерзла. Оце позрізала, друзі, останні квіти. Дивіться, який гарний букет. І оце мої гортензії. Це широколисні гортензії. Одна збіжавша наречена гортензія, а друга без назви. Це купляла колись на восьме березня в Епіцентрі, їй вже роки три ці гортензії. Цвіте звичайними рожевими великими шапочками. А це, друзі, у мене нова гортензія, але дивіться, в якому вона стані. І оце я не знаю, куди її. Оці буду опускати в погріб гортензії, а це з листями. Не знаю, хай стоїть поки на веранді на холодній, а там буду на неї дивитися. Зараз, друзі, хочу показати, яка в мене за літо виростає супергранда море троянда. І оце по ходу хочу вам показати. Друзі, це у мене трояндочка Торнадо. І вона досі, гляньте, квітує. <laughs> Вся в квітах. Але це флорибундочка, її різати не буду, хай вона так на кущику і залишається. Оце, друзі, зараз вийшла за паркан, <laughs> дивіться, там собаки заглядають. І оце зараз так виглядає моя супергранд Аморе. У нас сьогодні холодний вітер, тому дуже холодно. А як вам показати її висоту, я навіть не знаю. Зараз себе так трошки на фоні її зніму. Дивіться, яка висота оцієї троянди. Оце вона кожен рік вимахує отака здоровенна дилда. Зараз і ці квіти позрізаю у другу вазу. І буде мені в хаті, друзі, отака краса. Друзі, зараз в садочку дещо покажу вам. Були, друзі, в Епіцентрі. І жалкую, що не взяла з собою камеру, тому що там вже стільки прикрас новорічних, ось. А я поставила її на підзарядку і забула за нею. Друзі, зато купила там вже, як кажуть, останні цибулькові розпродають. Купила такий тюльпан повний, ранній, фокстрот називається. Купила два пакета, у кожному пакетику по три штучки. І купила отакі корзиночки маленькі. Ось, дивіться, якраз шість штучок на отаку корзиночку. Зараз піду посадю. І ще одну корзиночку взяла для залишків своїх тюльпанів. <clears throat> Ось. Дуже зручно, коли остаються залишки, ви їх садите, потім навесні, коли вони квітують, можна повиймати і е, чи вірьовочки колись зав'язувала на кожний тюльпан, якого він кольору.
В общем, зараз така, друзі, у мене робота. І, друзі, нарізала, я вже показувала е, свою будлею карлікову, нарізала з неї черенки і покажу, друзі, що я робила з ними. Ось, і частину залишків з цієї будлеї жалко було викинути, я прикопала, друзі, отут, дивіться, до половини їх і накрила агроволокном. Ну, а може вдруг щось получиться, Бог його знає, як зима буде, як воно переживе. Якщо буде дуже морози будуть, я ще вкрию агроволокном. Це в мене такі залишки від парничків залишаються. Друзі, повкривала вже троянди в горщиках, клематіси в горщиках повкривала. А це ходила по городу і знайшла, друзі, зовсім забула за свої оці дві викопані рослини. Теж треба їх зараз десь прикопати, поки нема морозів. Ось, а це очіток, який мені заважав. Друзі, я все-таки пересадила свою ялиночку кунінангмію, бо вона дуже находила, там троянда на неї дуже находила. Я думаю, що з нею буде все гаразд. Буду так сподіватися. Бачите, як вона міняє свій колір на коричневий взимку. А весною вона така зелена-зелена, навіть така ярка зелена. І туди, друзі, у мене був маленький черенок бересклету, такого непоганого. Він сидів під розою, він щось зовсім не ріс. І я його тут між двома рослинами розсадила. Друзі, я зараз покажу ще череночки з будлеї. Ну, остальні череночки, що я з ними зробила. Друзі, оце частину черенків поставила в воду. Буду пробувати, а може щось і буде. Може корінці получаться. Туди кинула трошки алоє. Ось, а остальні, друзі, маленькі череночки я почеренкувала у відро. Там у мене торф звичайний, не кислий. І зверху трошки піску. Зараз відкрию, провітрю. Ось, полила і накрила. Оце такі, друзі, буду пробувати ще раз черенкувати. Перша спроба в прошлому році була невдала, а в цьому році буду сподіватися, що з трьох способів може щось і виросте. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто завітав до мене. Дуже багато приємних е, побажань мені написали у, за прошле відео. Всім дякую, друзі, до нових зустрічей.